Я був вчора дуже розчарований, коли президент Зеленський підписав тепер уже закон, а раніше це був законопроект про зміни до державного бюджету. У Верховній Раді частина «Слуг народу» разом з колишніми з ОПЗЖ протягнула дерибан 40 мільярдів гривень. От ви кажете, що не вистачає 300 мільярдів, з них 40 мільярдів можна було вже точно скерувати на українське військо, бо ці гроші розділені на абсолютно незрозумілі і точно не на військові цілі, не на фортифікації, вони розділені на різні хотілки. І знаєте, таке враження, коли ми читали цей проект ще змін до бюджету, що це хтось уже подумає, може би нам чи не підготуватись до виборів. Ми тоді від «Європейської солідарності» після цього, як було протягнуто це рішення, запропонували блокуючі постанови. На жаль, в кінці минулого тижня просто слуги не з'явилися і, відповідно, ці блокуючі постанови не набрали в минулу п'ятницю достатньої кількості голосів. І все-таки я десь в глибині душі сподівався, що президент Зеленський накладе вето, цей законопроект буде повернутий до Верховної Ради, і ми зможемо вже 40 мільярдів, які точно є на поверхні, скерувати на потребу Збройних сил України. Ну, на жаль, так не сталося, і тому прийдеться вишукувати інші можливості. Чи вони є? Точно вони є, тому що починаючи від єдиного телемарафону і закінчуючи грошима, які лежать на рахунку «Енергоатома», за які ще хтось мріє купляти російські реактори з Болгарії, ці гроші точно можна знайти і закумулювати на потреби Збройних сил України.